Всім привіт, з вами я, ABRADON. То знову Террарія. Давайте зараз трохи добудемо дерева. Давно я не грав Террарію, особливо на телефоні. Я кірку треба взяти. Кіркою легше. Ну. Можна взяти. Ай, хай буде кірка в руках. Ось так ми підходимо, нажимаємо це і топорик. І дерево добуваєте самі. В цій серії. А, це можна считати третя чи четверта чи п'ята, я не знаю, яка тут серія. Але коротше, все спочатку. Буде йти в плейлист Террарії, якщо. Ладно, добуваємо. Ще тут добудемо. То цього разу я не буду таку малу хату, як тоді строїти. Я буду нормальну хату робити. Ага. Ага, я поняв, як тут можна. Тут можна. А, все, я згадав. Все, добре. Все, все шикарно. Там ще один слайм. О, ще й 20 здоров'я мені дало. Все, добуваємо. Угу. Забираємо. Давайте ще трохи дерева добудемо. Я вже трохи приловчився грати терарію. І можна буде. Я вже нормальну хату построю, не як в першій частині цього терарії. Коротше, це, можна сказати, буде друга частина терарії. Той світ у мене не сохранився нічого. Це буде друга частина терарії, але я не буду підписувати її. Ту-ту-ту-ту. Коротше. Буду десь тут строїти свою доміну. Вб'єм слизня. Ось то, що тут такі пеньки, вони мені не треба. Я їх зараз добуду. Ось так. І це так.
Всё. О, ні, мені дерева ще не хватить. Коротше, нафармлю дерева, тоді включу запись. Всё, я так думаю, що мені дерева хватить. О, ні, то настройки. Заходимо сюди. Де то крафтити? А, во, бачу, всё. Крафтим верстачок. Такий. А ось то що так. Всё добре. От тепер ми. А, ні, в мене ж пауза стоїть. Тепер ми можемо його. Давайте поставимо десь сюди. Во. Да, всё. Я що, два зробив? Барабану. Тепер ми беремо. Оце, заходимо сюди. Як зайти? А, сюди. Крафтимо це. Всё, хватить. Я так думаю. Тепер зомбі і слайм. Опа, запригнули. Тепер де наш верстачок? Верстачок. Все, поставили сюди. Тепер ми беремо доски. І 18. Ні, 17. Два.
Три, чотири, п'ять. А, як він туди заліз? А! Все, перша моя смерть. Коротше, дострою цю забудовку і покажу вам, що вийшло. Все, вже починає світанок, це вже скоро буде видніти. Я ось то вже построїв. Зараз, да, мене чотири рази, можна сказати, вбили. Просто я строїв, і тут ці очі залітали. І мене вбивало. Зараз я хочу, де то молот мені треба скрафтити, щоб зараз продекорувати свою будівлю. Дерево в мене ще є. А тепер раз, два, три. Раз, два, раз, два. Угу. Да, я ще вибив ось цю руку зомбі. Вона цього, на 16 урона. 7% шанс критичного удару. І цього. І допоміжні бафи 7, плюс 7 урона, плюс 5 скорості, шанс критичного удару. О, цього. Зараз перевірити хочу, скільки воно на слизня. Да, це нормальна така рука. То взагалі чітко, що воно мені випало на початку. Зараз трошки поізучаємо територію. О, тут є ж печера. Ага, мені треба зараз кнопку деяку перемістити. Ту-ту-ту. Ось це настройки. Розкладка. Ні, це хай буде. Нам ось це. Розкладка. І ось цю кнопочку чарівненьку. Сюди вон, щоб мені легше. Все. Примінити, коротше. Продовжити. Виходимо з він. Да, мені так набагато. О, сундук. Що в цьому сундуку?
Ось так. І це во. Відкриваємо сундук. Де то пише? Ось то пише сундук походу. Банки, стріли, це що? А, дикий табурет. Во. О, це що в нас? Оце. Свинцовий слиток. О, нормально. Забираємо все. О, тепер виходимо. І виходимо звідси. Тепер як мені ось так мені сундука забрати з собою. І можна йти далі. За один удар. Взагалі класно. Угу. Якщо набереться два лайка, я піду далі в пещеру. Коротше, на цьому серію закінчу, напевно. Щоб її не затягувати. Всім удачі, всім пока. З вами був я, ABRADON.